Для вас буде від каналу ProSpinning ще під цим відео подарунки, тому додивіться його до кінця. Вітаю всіх на каналі ProSpinning, і сьогодні ми з вами, друзі, знаходимось на виставці «Мисливство рибальство», яка проходить зараз в Києві. М'яко кажучи, не дуже багато стендів представлено, я вам пізніше все покажу, розкажу, але позаду мене зараз знаходиться дуже цікавий стенд від компанії Atlant Market. Це компанія, яка спеціалізується на продукції для активного відпочинку та кемпінгу. Тут представлені такі торгові марки, як DEXshell, ROXON, Naturehike і багато інших. Зараз ми підійдемо до консультанта і про все вам розкажемо. Сам користуюсь цими товарами, тому хлопці поїхали. Перед тим, як розпочати наше відео, друзі, звертаюсь до вас. Зараз я збираю на дрон. Ціль в нас п'ятдесят тисяч гривень. Це дрон для Збройних сил України. На сьогоднішній день завдяки глядачам, завдяки вам, друзі, ми вже зібрали близько сімдесят п'ять відсотків від даного збору, але збір ще триває. Для того, щоб вас заохотити донатити, я надаю на розіграш крутезні подарунки. Це буде костюм від Норфіна, мембранний костюм вартістю дванадцять тисяч гривень, а також від компанії Навіоніка це будуть ліхтарі з повербанком від Діпера. Все, що треба зробити, це зробити донат від ста гривень, більше донатів, більше лотерейних квитків. І після того, як ми з вами зберемо п'ятдесят тисяч гривень, передамо дрон на Збройні Сили України офіційно через фонд, я зроблю розіграш. Якщо ви, друзі, донатите не з Монобанку, обов'язково в примітках вказуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли після вашої перемоги <laughs> з вами зв'язатися. Всім дякую за те, що ви донатите. Розумію, що зараз це складно, але потрібно нам разом допомагати Збройним силам України. Отже, друзі, зараз зі мною в кадрі Олександр. Слово тобі. Розкажи, що це за торгова марка, які бренди ви представляєте, і давай е, поступово да, покажемо весь товар, який ви представили сьогодні на виставці.
Доброго дня, я представник компанії Atlant Market. Наша компанія в Україні представляє такі бренди, є офіційними представниками бренду FENIX, DEXshell, WorkSharp, ROXON, GANZO, RUIKE і Naturehike. Можу зараз розповісти вам коротко про деякі бренди, про їх ключові тим, чим вони відрізняються від конкурентів.
І головне, розкажемо вам сьогодні про ціни. Я особисто сам користуюсь ліхтарями від компанії FENIX, да, від торгової марки FENIX.
Фенікси,
У мене є налобний ліхтар для ночної риболовлі, є в мене ніж від GANZO, є в мене мультитул від ROXON для барбекю, є в мене від компанії Naturehike там і крісла, і там пальники, дуже круті, друзі, товари.
GANZO. Так, його також покажемо.
Тому давайте зараз Сашко вам про все розповість.
Почнемо з наших перших брендів. На цій вітрині в нас представлено два бренда – це ROXON і RUIKE. ROXON в своєму ас- асортименті має мультитули і ножі. Е, В RUIKE знаходяться армійські ножі м, мультифункціональні і також е, звичайні складні ножі. Наша топова модель від ROXON – це ROXON S вісімсот один S. Е, Ціна цієї моделі тисяча шістсот сімдесят гривень. Е, В функціоналі він має двадцять один інструмент. На другому місці серед е, асортименту ROXON у нас представлений е, з топів це компактний набір е, для барбекю S шістсот один S. Е, Ціна цієї моделі тисяча двісті вісімдесят гривень. В своєму функціоналі він має три інструмента. Е, Це лопатка, ніж, е, штопор е, і ножиці для зняття щось зі сковороди або грилю, наприклад.
А, друзі, е, дивіться, е, хочу я, щоб Сашко трошки більше розповів про цей мультитул. Сам їм користуюсь для барбекю. Реально дуже крута річ. Давайте вам покажу. Я ма- навіть про нього зможу вам розповісти. Дивіться, тут дуже круто, що є е, е, замочки такі, тобто, поки ви не натиснете на замочок, ви не зможете його розкласти. Це для безпеки зроблено перш за все. Дивіться тепер, що ми коїмо. Натискаємо теж, да, ось тут десь тут кнопочка є. А ну, Саш, допоможи мені. Да. Натискаємо, бачите, ми отримуємо ось таку виделочку, отримуємо ось таку лопаточку. І дуже круто, що дивіться, отак їх з'єднали, і ми отримуємо ось такі круті щипці.
Щипці.
Да, можна брати там їжу, можна москаля колоти, прямо ось бачите, вила які. Можна і різати можна, да.
І також різати таким ножом.
Дивіться, свинособачку можна порізати, бачите? Тобто ми маємо ось е, такий ніж, який ніколи вам не закриється. Для того, щоб його закрити, треба теж натиснути ось на цей замок. Це дуже важливо, тому що якщо це не зроб... якщо мультитули і ножі, які розкладаються, не мають таких замків, ми можемо просто-напросто собі відрізати пальці. Так, тут ще в нас є ось така штопор і відкривачка. Отакий от крутий мультитул, який от я просто завжди його беру з собою, коли ми беремо гриль з собою або жаримо якісь там шашлики. Тобто взяли, він достатньо компактний, да, і у вас повністю, повністю є всі інструменти.
Компактно йде в чехлі.
І ось так він дуже просто, дивіться, складається. Тобто раз, у нас є ніж, потім е, складаємо цю частину, натиснули на замочок, склали виделочку з лопаткою і ось таким простим рухом склали його до ось такого, бачите, компактного розміру. І це все зберігається в класному такому е, чохлі.
Топом дві тисячі двадцять третього року настав е, мультитул е, ROXON е, Молоток. Е, Це, можна сказати, ексклюзив на ринку в Україні. У дві тисячі двадцять третьому році він набрав е, шуму на ринку Європи, і ми також його почали представляти в Україні. Е, Він має сімнадцять е, інструментів в своєму функціоналу і відрізняється тим, що е, замість звичайних е, кусачок тут є Молоток і для гвоздів. Ціна цього мультитула тисяча триста сімдесят гривень. Наступним нашим брендом буде GANZO Firebird Adimanti. Продукція в своєму асортименті має ножі, мультитули, точилки, мачете, сокири, весь інструмент, який може бути. І також зараз я вам покажу декілька позицій топів із нашого GANZO. Новинкою цього сезону стала модель мультитул GANZO джі триста чотири. Особливість цієї моделі, то що вона має тут накладку повних розмірних ножниць, яка знімається для зручності. Тобто ви маєте окремо мультитул зі своїм іншим функціоналом інструментів і маєте повні ножниці, також на яких розміщена лінійка. Наступною новинкою від GANZO це є ножі з фіксованим клинком серії джі вісімсот шість і джі вісімсот сім. Ціна двох цих моделей коштує п'ятсот сімдесят гривень. Мають такі ножні, які можна підвісити на ремінь. Асортимент GANZO дуже великий і широкий, закінчуючи, починаючи ножами, мультитулами, закінчується навіть новинками, балонами Adimanti. Роздрібні ціни, ціни на цю продукцію починаються від триста гривень і закінчуються до тисячі вісімсот, двох з половиною тисяч гривень. Унікальність бренду DEXshell в тому, що це водонепроникний одяг, точніше аксесуари. В асортименті представлені шкарпетки, шапки і рукавиці. Особливість моделей в тому, що всередині трьох шарів представлена мембрана Порель. Також ми можемо її перевірити на наших шкарпетках. Маємо акваріум, шкарпетки, рука суха, засовуємо руку, занурюємо, і рука все залишається сухою. Якщо не вірите на руки, то можемо, наприклад, перевірити на телефоні. Телефон також повністю сухий. Асортимент DEXshell великий і широкий. В нас представлені з шкарпеток як зимні моделі, так і демісезонні і літні моделі, які ви можете використовувати як зимою, так і влітку. Для любителей велотуризму у нас представлені велобахіли, які зможуть захистити ваше взуття від води. Нашого асортименту представлені як рукавиці, багато з яких мають колір камуфляжу, і також шапки, які підходять для міського носіння повсякденного. Ціни на асортимент DEXshell починаються від чотириста сімдесят гривень за пару шкарпеток і закінчуються дві дві двісті тисяч гривень. Компанія Atlant Market є офіційним представником бренду ліхтарів FENIX. Ліхтарі FENIX мають в своєму асортименті великий обсяг, починаючи від звичайних наключних ліхтарів і закінчуючи кемпінговими ліхтарями, тактичними ліхтарями, налобними ліхтарями, велофарами і ліхтарями для пістолетів. Особливість компанії FENIX – це те, що вони представляють гарантію п'ять років, і в нас є свій сервісний центр, де ми змож-, де ви зможете обслужувати свої ліхтарі. Також особливість, ще одна із особливостей цих ліхтарів – це те, що вони витримують занурення в воду до ста метрів. Ці ліхтарі в комплектації йдуть зі своїми батареями, які ви легко зможете змінити. На ці батареї також йде гарантія два роки. Торгова марка WorkSharp, вона представлена в нас із самі, самої Америки. WorkSharp в своєму асортименті має як точилки, так і аксесуари до точилок. З асортименту WorkSharp наших точилок у нас є електричні, механічні і ручні, і також аксесуари камені для цих точилок. З ключових моделей WorkSharp це є в нас кухонні точилки WorkSharp, тобто такі мають вони собі вигляд, представлені. Є як електричні, так є і ручні точилки для вашої кухні. Така точилка коштує тисячу п'ятсот тридцять гривень. Електрична точилка має ціну три тисячі дев'ятсот тридцять гривень.
Нарешті ми підійшли до продукції від торгової марки Naturehike. Сам користуюсь, це китайський бренд з дуже класною якістю. І зараз Сашко нам більш детально розповість про ці товари. І нагадаю, що це товари для кемпінгу.
Зараз я з вами вас познайомлю з нашими двома туристичними брендами – це B R S і Naturehike. B R S в своєму асортименті має туристичний посуд, пальники і меблі. Асортимент Naturehike, він настільки великий, що там, починаючи від звичайних маленьких аксесуарів карабінами, закінчуючи спальними мішками, меблями, палатками і тентами. Це маленький пальник B R S три тисячі. В чому його саме особливість? Це те, що він має вагу двадцять п'ять грам, виготовлений з титану, а літр води закипає за п'ять хвилин і двадцять секунд. Також в асортименті B R S представлені мультипаливні пальники, які можуть працювати як на газу, так і на рідкому топливі.
І ось, друзі, зараз ми вам представимо цікаві, я думаю, що дуже необхідні товари, які зараз актуальні. Це всі, так би мовити, аксесуари для гарного сну. Це спальники і коврики. Давай, Саш, розпові-, розка-, розкажи, що це за спальник.
Почнемо з спальника. Спальник ю триста п'ятдесят – це хід нашого продажу. Вага цього спальнику лише один і п'ять кілограма і екстремальну температуру він витримує до мінус тринадцяти градусів.
А яка ціна його?
Е, Ціна цього спальника тисяча шістсот тридцять гривень.
тисяча шістсот тридцять гривень. Дивіться, друзі, ось такі габарити, да, ви до моєї комплекції <laughs> привик, звикли вже, знаєте. Да? І дивіться, як Саша казав, що е, екстремальна мінус тринадцять, а комфорт це від одного до мінус двох градусів. Ось такий спальничок. Давай ще про щось розкажемо. Так, ось такий, дивіться, цікавий. Бачите, ось такий от цікавий ще малесенький коврик. Він у нас має товщину шість з половиною аж сантиметрів і розмір шістдесят на метр дев'яносто п'ять. Яка вартість його?
Також він самонадувний.
Самонадувний, да? Яка ціна на нього? О, тисячу, да, тисячу триста сімдесят гривень. Такий компактний, який ви можете завжди взяти з собою в похід, да, або там на риболовлю, чи, <laughs> може, дружина вас вигнала з дому, то можна десь там <laughs> переночувати. Карімат.
Або якщо вас вже вигнали з дому, то під спальний мішок вам підійде каремат.
Каремат, да. Так що, хлопці, можна приходити купувати дорогі снасті, да? Якщо проблеми якісь будуть, то каремат є, спальники є, навіть ці розкладушки, да? І пальники, коротше, все можна затаритись. Дивіться, давайте зараз покажемо. Ось такий компактний, бачите, дуже легкий, до речі, взагалі немає ваги в нього. Ось така штука. Подібних товарів у компанії Naturehike дуже багато. Ви можете, я всі посилання залишу, переходьте на сайт, можете е, ознайомитись. Ну, а якщо ви завітаєте на виставку, от підходите до Олександра, він, він дуже гарно орієнтується у всій продукції, він вам про все вас проконсультує. І давай зараз, мабуть, розкажемо трошки про посуд. У мене теж є посуд від Naturehike. Тут, як ви бачите, все від ось такого такої кастрюляки, да?
Да, алюміній такий казаночок.
Кастрюля, казанок чотири літри. Це алюміній, коштує тисячу сто п'ятдесят гривень.
Е, Хітом дві тисячі двадцять четвертого року це така гарна емальована посуда. Е, Ціна такої мисочки триста шістдесят гривень.
І кружечка триста сорок.
Також додатково на нашому сайті є і набори емальованої посуди.
Отак от, друзі, це все виглядає. Е, набір, давай покажемо. Це от такий невеличкий компактний похідний набір. Бачите, ось так виглядає. Е, коштує він тисячу чотириста гривень. Давай його розкриємо, покажемо. Бачите, да, він складається з таких двох ковшиків, є три е, тарілочки, які мають ось такий вигляд, є лопаточка, є черпачок, що дуже <laughs> важливо, губка для того, щоб його мити. І ще, дивіться, друзі, аж, аж дві кастрюльки. Він теж зроблений з туристичного алюмінію, тобто дуже швидко в, такой, в такому матеріалі закипає водичка.
І має, дивіться, ручки, які термозахищені, так, і ось такі, як бачите, ось така ще бокова є ручка.
Е, і якщо ви вже взяли набор посуду, то вам потрібен і буде і набір для спецій. Е, в такому чехольчику вони йдуть. Е, тут шість інструментів, ті, що вам підійдуть, баночок точніше. Отак вони розібрані.
І є отак, відкривається отвір, бачите, для того, щоб...
Тут також відкручується під масла. Це така е, облегшена ємкість. Ви можете в ній як зберігати їжу, так і просто з собою брати десь в похід, чи навіть якщо просто їдете в автомобілі в дальню дорогу.
О, прикольно, бачите, це такий як лоточок алюмінієвий, і можна на цьому навіть розогрівати вашу їжу. Ще я бачу, тут є титанові, титановий посуд.
Титановий посуд.
Да. Особливість титанового посуду, так, це є його вага. От для піших походів я б, наприклад, обирав би саме титан, а якщо ви добираєтесь до відпочинку автомобілем, то краще я би віддав перевагу алюмінію.
Так. Ну, якщо ви вже придбали посуду і збираєтесь в, в похід, то в асортименті Naturehike також е, є як і палатки, так і рюкзачки для вашого походу. Тобто в асортименті рюкзаків Naturehike є рюкзаки, починаючи від дев'яти літрів, це велорюкзаки, і закінчуються сімдесят плюс п'ять літрів вже для таких легенд, що ходять в похід. Ще особливостю бренду Naturehike в їх асортименті це є ось такі ліжка. Ліжка витримують вагу до ста п'ятдесяти кілограм, вони облегшені, тобто ваги тут зовсім немає.
Друзі, ну що, зараз я вирішив трошки пробігтися по виставці і вам показати, як вона виглядає. Отак воно все виглядає. Бачите, тут представлено декілька стендів. Ось, дивіться, зараз ми з вами зможемо повністю пройти. Оце край раз. От хто хоче підтримати Збройні Сили України, будь ласка, завітайте ось сюди до хлопців. От, і все. По суті, все. Човни. Вон компанія FENIX, яку. Далі ми бачимо стенд від Atlant Market, презентаційний стенд від Флагман. І все. Ось вся виставка, друзі. Отак це все виглядає.
А, ну і звісно, я ще побачив своїх друзів, які представляють тут товари від EcoFlow. Бачили в мене на каналі огляд ось такого холодильника. Є тут у EcoFlow ось такий кондиціонер, для того, щоб ви могли брати з собою його, наприклад, ну, десь там на риболовлю. Да? Він працює одночасно як обогрівач і як кондиціонер. І ось така крутезна газонокосарка Smart, яка працює по принципу робота-пилососа. Ну і, звісно, тут є станції, бачите, від EcoFlow. В мене була ось така станція. Це оновлена станція на ліферних елементах, а зараз в мене вже я собі взяв ось таку дельту. Друзі, єдине, на що можна подивитися на цій виставці, це ось на цих двох чарівних дівчат. Це представниці компанії «Флагман», і зараз ми запитаємо, що вони тут роблять. Дівчата, що ви тут робите сьогодні?
Е, Ми зараз, е, ну, флагман не представлений сьогодні саме, але ми представляємо флагман, е, що у нас буде двадцять третього нуль третього в суботу, одинадцятого числа. Е, Дуже цікавий захід, де будуть представлені не тільки флагман, а ще й Азура, Карпро, е, також блогери, зустріч з блогерами об одинадцятій годині і благодійний розіграш.
Нічого собі, дивіться, друзі, тут буде Саша Мазуренко, Катя Рибалка, Капітан Гак, Паша Пилипець, Тетяна Дерев'янко, Євген Чертінков і ще буде Олександр Шелепник, це я. О, тому приходьте е, в суботу на цей захід, будемо раді вас бачити. Там буде крутезна презентація новинок від Флагман, від Азура і всіх інших брендів, які представляє компанія Флагман. Так? Так, все, дівчата, дякую, а ми пішли далі. А, ну ось такий крутий стенд. Дякуємо Сашкові за таку повні, повну дуже гарну презентацію. І, як завжди, друзі, для вас суперезні подарунки від компанії Atlant Market. Саш, що ми подаруємо нашим глядачам?
Е, Ми подаримо крутезний, компактний е, двадцятилітровий рюкзак від бренду Naturehike.
Отак, друзі, все, що треба вам зробити, це підписатися на канал, поставити лайк відео, написати коментар під цим відео, ну і обов'язково завітати до хлопців на сайт.
Дякуємо вам, що завітали.
Все, вам подякував, вам подякував за перегляд. Ну і побачимось в наступних відео. Слава Україні!